Часто запит: стресанула, не можу вдихнути. Видихнуть можу, вдихнути не можу. Одна із фішок тут не намагатися вдихнути, а зробити довидих. Тобто ви не можете вдихнути повноцінно, діафрагма спазмована. В такому випадку ви видихнули і ще раз робите довидих, а тільки потім починаєте вдихати. Не намагайтесь дихати квадратом, трикутником, бантиком, вінтиком, як ви там начитались різні методики. Кожне тіло працює унікально. Ваша задача не підлаштувати себе під чийсь ритм, а відчути свій власний і дихати у своєму власному ритмі. Для того, щоб нам активізувати роботу парасимпатичної системи і самостійно зняти цей блок діафрагми, який піджимає і не дає нам дихати, перше, що ми робимо, ми починаємо вдихати через ніс після довидиху і видихаємо через рот. В своєму темпі, закривши очі, не поспішаючи, подихайте так п'ять-десять хвилин. Спазм піде і ви нормально будете дихати.